Ми приїхали в невеличке містечко, яке називається Valldemossa. Воно знаходиться серед гір Сьєрра Трамунтана. Знаходиться воно всього в сорок хвилин їзди від Пальми, але воно дуже старовинне, з цікавою історією, з невеличкими вуличками брусчатими. Тому дуже плануємо тут прогулятися, подивитися на архітектуру і помилуватися цими видами. Справді ми сюди приїхали екскурсійним маршрутом, поки я ще не розумію, чи мені це подобається чи ні, оскільки все ж таки у вас не стільки багато часу для вільних прогулянок. Нам дали, наприклад, сорок п'ять хвилин. І за цей <laughs> час треба встигнути містечком прогулятися і побачити їх головну пам'ятку. З того, чим можна тут поласувати, нам екскурсовод радив з'їсти саме коко де потату, нам навіть видали. Це такі картопляні булочки. Як на мене, просто звичайна картопляна булочка. Але якщо вам цікаво, можна спробувати. Але окрім цього, тут дуже багато різних кафешок, кав'ярень, пекарень. Можна спробувати і смачнішу випічку. Прогулюючись містечком, в першу чергу помічаю, що дуже багато горщиків з квітів. Це пішло ще з тих часів, коли не було підвіконь і балконів. Часи минули, але горщики з квітами і досі залишаються на вуличках цього міста і роблять свою певну атмосферу. Ще одна особливість місця – це такі керамічні таблички, що висять майже на кожному будинку. На них зображені сюжети з Каталіною Томас, яку вважають святою в християнстві. Також вона є покровителькою міста. І основною пам'яткою цього міста є Картезіанський монастир, який побудований в тринадцятому столітті, в арабському палаці, до речі. І це містечко відомо саме завдяки тому, що тут перебував відомий композитор Шопен зі своєю закоханою. Але вони тут були всього-навсього лише одну зиму в тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Вони приїхали сюди в пошуках гарної погоди та лікувального клімату, оскільки Шопен був хворий на туберкульоз. Шопен за час, проведений тут, створив кілька знаменитих прелюдій та п'єс, наприклад, відому п'єсу «Краплі дощу».
Ця пара жила в колишніх келіях картезіанського монастиря, тому що ніхто не хотів здавати цій скандально відомій парі квартиру в оренду. Багато речей Шопена та Жорж Санд досі зберігаються в цьому монастирі та доступні для туристів. Поруч знаходиться прекрасний сад, в якому можна прогулятися і на якийсь час сховатись від літньої спеки. Вхід до монастиря коштує десять євро, також можна зайти в першу, другу келію, де саме проживали композитори, його закохана, але на це все-таки треба більше часу. То, що нам виділили сорок хвилин екскурсію, це замало, треба приїжджати на цілий день і прогулюватись хоча б дві-три години цим містом. Ну і друге місце, куди вас привозять, це невеличке курортне місце Солер. А нас висадили неподалік біля порту. І це друге цікаве місце, куди найбільше приходить туристів. Його протяжність три кілометри, є пляж, де можна залишитись купатися, але часу у нас, на жаль, немає. І є багато різноманітних кафешок, де можна смачно перекусити. І з обов'язкового, що рекомендували тут спробувати, оскільки це містечко дуже славиться апельсинами, взяти апельсинове морожене або інші якісь сладості, але ми взяли якраз апельсиновий сорбет. Основною атракцією, яку потрібно обов'язково виконати в цьому містечку, це з порта Солер доїхати до центра на ось такому трамвайчику, раритетному, дерев'яному. Раніше його називали апельсиновий експрес, оскільки з центру міста в порт перевозив людей і вантажі. Вартість проїзду буде складати дев'ять євро в одну сторону. Трамвай приїжджає відразу на центральну площу міста, площу Конституції. Саме тут починається знайомство зі старим центром міста. І перша головна пам'ятка, яку тут побачите, це церква Сан-Бартоломея, яка була побудована у тринадцятому столітті. Вхід в неї коштує зараз два євро. Раніше читала у відгуках, що було безкоштовно.
Місто Сольєр і досі славиться своїми апельсиновими рощами. Дійсно, проїжджаючи містом, під'їжджаючи до нього, ми бачили дуже багато апельсинових садів. Але саме завдяки експорту апельсинів на кінці дев'ятнадцятого століття місто здобуло свого найбільшого розквіту. Всі кошти вкладались в будівництво розкішних віл, які ми бачимо і досі. Кажуть, що Сольєр – це найбільш французьке місто Майорки. Мабуть, саме через те, що архітектура дуже схожа на французький Прованс. Сольєр також славиться ще й своєю оливковою олією, оскільки виробництво його посідає друге місце на Майорці. Найбільш популярний спосіб дістатись до Солер на старовинному поїзді. І це свого роду атракціон із переміщенням у минуле. Сам поїзд, створений на початку двадцятого століття, більш нагадує відкриту залізничну платформу з вузькими посадочними місцями. Шлях проходить по гірському серпантину, періодично йде в тунелі, проходить вузьким містком. Краєвиди за вікном красиві, подивитись є на що. Придбати квиток бажано заздалегідь, оскільки в сезон це популярна атракція. Місто Сольєр видалось дуже затишним містом. А, да, дійсно, на центральній площі просто купа народу, але тільки ви звертаєте в якусь невеличку вуличку, то можна спокійно прогулятися майже наодинці. Якщо ви хочете помилуватись саме вілами, то рекомендую піти на вулицю Крістофор Колумб та Гран-Віа. Саме там збереглися найкрасивіші віли цього міста. Ну і трішки про екскурсію, оскільки ту екскурсію, яку ми купили, час, який заклали на прогулянку містом, він був лише одна година, цього просто було дійсно замало. Ми вирішили не повертатися до нашого автобуса, а залишитись в місті, погуляти, подивитися більше красивих місць, спокійно пообідати, посмакувати паелю і вже потім просто вернутися автобусом до Пальми. Залишитись в місті на подовше було все ж таки правильним вибором. Ми зайшли в кафешку і залишились дуже задоволені, оскільки тут, по-перше, як на диво, нижчі ціни, ніж у нас в містечку Санта Понса. І ми взяли паелью, сангрію. Ну, до прикладу, порція паелью коштує п'ятнадцять-шістнадцять євро, сангрія три-чотири євро. Тому прям рекомендую, дуже смачно, багато більше місць, де можна вибрати місцеву аутентичну кухню і смачно поїсти, а не лише бургер-піца. Тому ми прям задоволені. З причин економії часу ми вирішили взяти екскурсію, а не поїхати самостійно. Ми замовили через Lemon Tour просто онлайн цю екскурсію, оскільки в нашому містечку від них не було ніякого офісу. Тобто якось поспілкуватися, дізнатися більш детальну інформацію, скільки часу ми будемо на кожній локації, ну, ми не знали.
Тому пішли такі ва-банки, мабуть, це був найкращий варіант. Я навіть впевнена, бо цей тур, ну, мені задоволення взагалі ніяк не приніс. Насправді враження від Сольєр дуже позитивне, нам сподобалось. Місто, видається, наче не таким і маленьким, але сам центр дуже компактний. Тому, в принципі, двох годин, я думаю, вистачить, щоб ви могли прогулятися містом, купити якісь сувеніри, а вони тут дійсно непогані, автентичні, є з чого вибрати, місцеві, тому також рекомендую. Ще, можливо, годинку, щоб ви перепочили в кафешці, щось смачненьке поїли. І, в принципі, якщо ви на власній автівці, далі можна вирушати в Вальдемосу. А вона прям така дуже, дуже автентична і, можна сказати, більш інстаграмна. Дуже маленькі вулички, і саме місто воно компактне, там всього-навсього дві тисячі людей проживає, якщо не враховувати туристів. І там можна заблукати і ще на декілька годин погуляти, і зайти в сам монастир, і прогулятися келіями цього монастиря, чого ми, на жаль, не встигли зробити. І, в принципі, ця автостанція, вона якраз знаходиться напроти залізничного вокзалу, той, звідки відправляється той відомий потяг до Солера. А нам видало, що автобусом також дуже зручно подорожувати, вони комфортабельні, з кондиціонером, є можливість пейпасу, це коштує доволі недорого, ми доїхали за чотири з половиною євро. Тобто, в принципі, можна спланувати маршрут так, що ви в одну сторону поїдете автобусом, а далі, якщо забажаєте, вже повернетесь потягом. Бо я читала у відгуках, що в великий сезон дуже важко саме з Пальми доїхати до Солєри, бо дуже багато туристів, а в нас вже трошки менше, там різний графік, ви можете вибрати, коли буде менше людей, і таким чином також повернутися. То цей варіант теж можна розглядати. І, в принципі, автобуси їздять часто, кожні хвилин двадцять вони є, приходять по таймінгу, тому такий варіант дуже комфортний і можливий для подорожей. І на завершення дня ми зайшли в Пальми, ось таку ботегу, де можна взяти келих прохолодного вина або кави. Я взяла собі свіжого фреша. І, до речі, якраз покажу, як виглядає кока де патата. Це ось така просто звичайна булочка. Кажуть, що це як картопляний пиріг, але насправді там, ну, ніякої начинки немає, вона ще й солодка і присипана пудрою. Ну, нічого особливого, але кажуть, що це якась місцева їх булочка, тому спробувати один раз можливо. Чому ми хотіли саме ці два міста? Бо вони найбільш якісь популярні і рекомендовані були, і дійсно недаремно. Вони виправдовують себе цілком, плюс вони знаходяться більш-менш поруч один біля одного і в цілому недалеко від нашої частини острова, де ми перебуваємо. Тому наразі я б, мабуть, зрекомендувала або поїхати все ж таки хоча б в одну сторону потягом, ось цим старовинним <laughs> дерев'яним, який їде від Пальми, А далі вже можна дійсно поїхати автобусами і зачепити ще додаткові місця, які йдуть по маршруту. Або можете скористатися автівкою, вам буде досить всього, що ви зможете хоча б потім тим же дерев'яним трамвайчиком проїхатись від порту Сольєр до його центру. Тому маршрут дійсно гарний, точно рекомендую, місця чудові, але просто трішки краще плануйте свій час. Насправді я від бухти в захваті, дуже задоволена, що ми сюди приїхали. Можливо, це не найкраща бухта, але враховуючи те, що сюди дуже легко дістатися, вас автобус привозить прямо майже до пляжу, сто метрів пройшлися, спустились сходами і ви вже тут. Піщаний пляж, легкий заход у воду, дуже гарні краєвиди. І загалом Майорка славиться якраз своєю гарною природою, ось такими бухтами. Вони виглядають більш дико, але при цьому невелика інфраструктура все ж таки є. А зверху йде курорт, тому там є невеличкі готелі, апарти, відповідно, є магазинчики і кафешки. На самому пляжі немає, звісно ж, ні переодягалень, ні туалету, є лише рятівники. Але це не заважає отримати задоволення, насолодитись цими видами і зробити гарні фото. Вода лазурна, прозора. Сюди приїжджають також зі снорклінгом, щоб подивитися на стайки рибок. Але найгарніші фото все ж таки будуть, якщо ви підніметесь на гору, на, на скалу, і тоді просто <laughs> ви зможете оцінити повноцінно всі краєвиди і цю лазурну воду.
Все, ми вже наплавилися, повертаємось додому. Побули дві-три годинки. Насправді не так часто тут курсують автобуси, раз в дві, інколи навіть в три години. Тому вже назбиралася така купа людей. Будемо повертатися. Але ми просто супер задоволені. Гарні краєвиди, гарне море і гарні фотографії. Як це часто буває, в останній день ми нарешті знайшли смачне місце, де можна гарно поїсти саме іспанську кухню. Ми взяли паелю, салат якийсь місцевий овочевий. Ціни дуже адекватні порівняно з усім. Кафешка така досить звичайна, нічим не примітна. Вона на нашій основній вулиці тусовочній, тобто не біля моря, але вона трохи подалі від цієї тусовки, ближче, якщо ви будете йти в напрямку Little Beach. Тому зараз будемо смакувати. Рейтинг класний, чотири і шість, здається, якщо не помиляюся. Отзиви гарні, тому зараз і ми будемо ласувати. А, і забула, що основне сказати, називається Пакос Бар. Тому, будь ласка, забирайте, рекомендую. Бо виявляється, що і в Санта-Понсі можна знайти нормальну місцеву смачну кухню не за всі гроші. А чек склав тридцять євро на двох з двома напоями, дуже вічливий, приємний персонал. Заклад насправді виглядає дуже просто, але тут більшість закладів виглядають нічого такого примітного. Тому рекомендація. А у нас сьогодні в містечко приїхала ярмарка, є вулична їжа. Прямо ж стало все значно цікавіше і смачніше. Зацініть цей хамон на грилі. На кожному кроці просто це морожене, джелатерія, тому ми також не втримались. Взяли страчателло, мабуть, це за смаком сиру, зараз будемо пробувати. Полуничне. Майорка – це найбільший острів Балеарських островів в Середземному морі. Належить він Іспанії, але при цьому також входить до Автономної Республіки Каталонія, тому тут часто вішають два прапори – каталонський та іспанський, відповідно, і дві мови у них. Найбільшої своєї слави туристичної острів здобув в шістдесятих роках минулого століття. Саме тоді почався активний бум будівництва готелів та інших апартаментів для туристів. Тому курорт не можна назвати суперстарим. Можливо, навіть по своєму готелю ми це судимо, він не надто новий, але при цьому видно, що йому там <laughs> не століття вже.
Він досить комфортний, чистий, тут гарно прибирають, гарний сервіс. Сьогодні вже наш останній день на острові, тому трішки вражень про Майорку. Однозначно вони позитивні. Остров дуже класний, комфортний, приємна, приємний клімат, приємні люди позитивні, які також роблять певне враження від цього місця. При цьому хочу зазначити, що острів комфортний як для туриста, який візьме автівку і буде подорожувати по ньому. Він хоч і великий, але дуже класні дороги, швидкі, є можливість подивитися дуже багато різних місць на різних кінцях острову. Але при цьому, якщо ви без автівки, тут дуже класна транспортна розв'язка. Навіть відмічають, що це одна з найкращих острівних розв'язок транспортних, яких <laughs> може тільки бути. Ми якраз і користувалися саме місцевим транспортом, автобусами. Ми не відразу зрозуміли, як це комфортно і зручно, але дійсно приїжджаєш в одну локацію, з нею можеш поїхати до іншої, тому дуже комфортно, дуже різноманітна транспортна розв'язка, вона просто по всьому острову, будь-який куточок можете доїхати, тому такий варіант для подорожі однозначно рекомендую. Він дає можливість більше побачити все ж таки місць, оскільки остров славиться не тільки історичними пам'ятками, але й, мені здається, в першу чергу своєю природою. Тут надзвичайні краєвиди, класні скали, є і горна частина, горна місцевість, і при цьому неймовірні бухти і, звичайно, Середземне море, яке просто лазурного кольору. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, подорожуйте. Враження – це найголовне, що ми можемо з собою забрати, і вони нас наповнюють і надихають.